Друзі, всім привіт! Мене звати Ліля, я львівський консультант Creators. Зараз я знаходжуся на території житлового комплексу Новий Форт. Це є один з комплексів проекту «Містечко Підзамче», а саме біля секції В1, де в нас є на продаж дві квартири. Як ви бачите, ззаді мене ось наш неймовірний високий замок. І зараз я вам покажу дві квартири детальніше, вікна яких також виходять саме на високий замок. А в однієї квартири не просто вікна, а величезна тераса на 48 метрів квадратних. Отже, йдемо дивитися. Отже, ми вийшли на п'ятий поверх нашої секції, де в нас знаходиться квартира. Ось так виглядає зараз під'їзд. Тут є велика зона загального користування. На поверсі є 7 квартир. І йдемо в нашу квартиру. Отже, ми заходимо в нашу квартиру, яка має 83 метри квадратних. От зараз ми знаходимося на коридорі, і по праву сторону від нас є велика простора кухня на 15 метрів квадратних з великим вікном, дуже світла сонячна кухня. Зараз тут є просто вікно, але при бажанні можна замінити на двері, щоб був ще один додатковий вихід на терасу. Адже на терасу можна вийти з усіх кімнат квартири і з кухні. Загалом це є двохкімнатна квартира. Наступна кімната – це в нас дитяча, також велике вікно і також при бажанні можна замінити на вихід на терасу. В кінці коридору в нас є два санвузли, один менший санвузол і ще один, ще більший. При бажанні можна залишити лише один великий санвузол, а з меншого зробити гардероб. І остання кімната нашої квартири – це є ось така величезна спальня з трьома панорамними вікнами, дуже світла і простора кімната. І ось звідси є зараз вихід у нас на терасу. Тераса – це є серце цієї квартири, оскільки у Львові вважається найкрасивіший вигляд з вікна – це вигляд на високий замок. А тут у нас не просто вікно виходить на високий замок, а величезна тераса на 48 метрів квадратних. Ось так можна сидіти, пити львівську каву і милуватися нашим високим замком. Тераса є дуже велика, можна її зонувати, зробити зону барбекю, зону для заняття спортом. З цієї сторони тераса виходить на внутрішній двір житлового комплексу. Тут ще буде зроблена прибудинкова територія, дитячі майданчики, озеленення, спортивні майданчики. Буде дуже красиво.
Ось всі вікна нашої квартири з однієї тераси. Друзі, покажу вам ще детальніше нашу секцію В1 з території будівництва. Ось так виглядає зараз комплекс. Тут же практично всі черги змуровані. Є черги, які виходять на вулицю Волинську, вже зроблені фасадні роботи, також на вулицю Промислову. А ось тут, власне, і є наша велика тераса на 48 квадратів, вигляд з якої є на Високий замок.